Чоловіку було 52 роки. Того вечора він повернувся додому добряче під мухою. Самотужки потрапити у квартиру не зміг. Сусіди допомогли. П'яний в дребезі ходив тут. Він пішов туди під кущу пав, потім його з 40 ї ташки мужик привів у хату. Вдома почалася сварка з дружиною з її слів, нетверезий співмешканець почав її душити. Вона схопила ніж, аби захиститись, і вдарила його у груди. Близько 19-ї години вечора надійшло повідомлення від 52-річної Наталії, яка повідомила, що під час конфліктної ситуації з власним чоловіком вона вдарила його ножем в грудну клітку, внаслідок чого він помер. За фактом навмисного вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Жінка не затримана. У міліції з'ясовують. Чи був це самозахист? Поки у підозрюваної є всі шанси це довести, адже про рівнянку сусіди нічого поганого не кажуть. А от про її чоловіка лише одне: пиячив постійно. Його розбачив, тут лежав здалека». далека. П'яний лежав? У подружжя є двоє синів 19 та 13 років, поки вони з матір'ю. Але якщо статтю і перекваліфікують на менш серйозну, вона все одно може загрожувати рівнянці в'язницею. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до двох років. 6 жовтня у місті Рівне о 17-й годині на вулиці Київській водій автомобіля Таврія збив рівнянина. Сталося все на зебрі. Пішохід живий зараз шукає свідків. Особливо просить відгукнутися жінку, яка у той момент також переходила вулицю. Якщо маєте будь-яку інформацію стосовно цієї аварії, телефонуйте за номером телефону 096 11 988 36. Вогонь почав вирувати з горища будинку на Соборній 102. Будова знаходиться у центрі міста, тому не побачити дим було важко. Я знайшла до своєї знайомої роботи. квартирі, над якою вирувала пожежа, нікого не було. Пильність свідків допомогла вогню не набрати обертів. Щоправда, рятувальники не могли вчасно приступити до ліквідації вогню. Припарковані легковики та вузький проїзд заважали пожежному автомобілю. Складність по прибуттю почалась в тому, що в'їзд кубаної будівлі через арку значно менший, ніж вимагається нормативний. Крім того, на водії залишили свій автотранспортний засіб який перешкоджав проїзду в арку, тому довелося викувати вручну автомобілі. Вогонь загасили. Він не встиг перекинутись на помешкання рівнян. Попередньою причиною пожежі є неправильна експлуатація пічного опалення.